Машини Carrier є унікальним обладнанням з величезним діапазоном можливостей. Обробка стерні, підготовка насіннєвого ложа, розпушення ґрунту, розпушення сіна і вирівнювання борозди – це лише основні напрями її роботи. Основна робота для Carrier – швидкий прохід після комбайну, що й прискорює подрібнення соломи. Однак Carrier також є чудовим знаряддям для передпосівної обробки ґрунту. Більш швидке поглинання надлишкової вологи. Поверхнева обробка ґрунту за допомогою машини Carrier в порівнянні з оранкою має суттєві переваги на біологічному рівні. Так, мінімальна обробка ґрунту підвищує вміст гумусу в його верхньому шарі, при цьому не утворюється поверхнева кірка після дощу, а сходи насіння легше розвиваються під час проростання. При мінімальній обробці ґрунту в ньому збільшується кількість земляних черв'яків і пор великого розміру, що й сприяє глибокому проникненню вологи. Багато фермерів, які перейшли на технологію мінімальної обробки ґрунту, можуть підтвердити, що через кілька років після переходу до цієї технології в полі залишається менше стоячої води і ґрунтова поверхня швидше просихає. Агрегат виготовляється з робочою шириною в діапазоні від трьох до дванадцяти метрів. У даному випадку поняття універсальність набуває зовсім іншого значення. Одна машина Carrier може використовуватись для різноманітних робіт, а саме вирівнювання зораної землі. З першого дня появи на ринку агрегат Carrier зайняв помітне місце серед машин, що працюють по зораному ґрунту, вирівнюючи гребені на борознах. Тепер також існує система дисків Carrier Aggressive Carrier System Disc Aggressive з вирівнюючою полицею Crossboat, яка ще більше покращує результати по оранці. Система дисків Aggressive розрізає борозни, а вирівнююча полиця Crossboat вирівнює поверхню і розбиває грудки ґрунту.
В минулому році ми закупили в господарство агрегат такий, як Carrier шістсот п'ятдесят, з метою збереження для обробітку ґрунту, для мінімального обробітку ґрунту, з метою збереження вологи, для посіву, для висіву озимого ріпаку і для посіву сидератів гірчиці. Ми агрегатом задоволені відмінно, тобто він високопродуктивний. Продуктивність робоча за сутки, хочу сказати, що працює десь сто двадцять гектарів в сутки.
Це ваша ширина захвату шість
Да, шість п'ятдесят, да. Е, використовуємо практично під, для обробітку, передпосівного обробітку ґрунту під усі культури, які в нас є в господарстві, це кукурудза, озима пшениця, ярий ячмінь, ріпак озимий. Наші посів сидератів застосовуємо для, під, під цукровий буряк. Тобто вслід за комбайнами висіваємо сидерат, гірчицю, яка відростає до тридцяти сантиметрів, і потім приорюємо її як на сидерат для зелене, на зелене добриво під цукровий буряк. Робоча швидкість агрегата в польових умовах, значить, ми застосовуємо від дванадцяти до чотирнадцяти кілометрів за годину. Вслід за комбайнами запускаємо Carrier для того, щоб провести збереження вологи і перемішати значить, післяжнивні рештки для перегнивання, тобто і для, дає провокації бурянів і падалиці. Тобто високопродуктивний агрегат. Перший обробіток, значить, йдемо вслід за комбайнами посів ріпаку, потім йде перетоптування в другий слід. По мірі можливості, якщо є грудка, топчем, нема грудки, значить не працюємо. Просто посів перший слід, слід за комбайнами.
При вологості ґрунту як агрегат себе веде? При вологому ґрунту.
При вологому ґрунті, ну, звісно, після дощу не сіємо, дві години прийшло, підсохло і працюємо.
Тобто не забиває.
Не забивається, да, практично не забивається.
На сьогоднішній день скільки обробили агрегат?
Значить, на сьогоднішній день працює агрегат вже чотирнадцять тисяч працює. Да, чотирнадцять тисяч гектарів.
чотирнадцять тисяч.
За рік, можна сказати, за повний сезон.
Робочі органи не міняли.
Робочі не замінилися на дванадцять тисяч. Замінилися комплект дисків на дванадцять тисяч. Значить, по посіву озимого ріпака, значить, Carrier Біодріл висіваємо ми густоту в нашому регіоні, починаючи посів із п'ятого-десятого серпня, значить, густотою десь шістдесят-вісімдесят зернин на квадратний метр, при нормі висіву десь чотири-п'ять, п'ять і п'ять кілограмів на гектар.
Посіву.
Результати позитивні. Ми в господарстві задоволені.
Після зернозбирального комбайну солома зазвичай надходить блоками, тому в подрібнювачі утворюються нерівномірні пучки соломи, які необхідно перемішати. Із застосуванням переднього боронорозподільника для соломи навіть великі пучки рівномірно подаються на диски. При цьому на полі не нагромаджуються окремі частки соломи, що може призвести до нестачі азоту в окремих місцях і зменшити якість майбутнього врожаю. При відмові від оранки використання таких розподільників соломи просто необхідно. Основним застосуванням машини Carrier є перемішування стерньових рослинних залишків із землею. Після одного-двох проходів агрегату верхні п'ять-сім сантиметрів ґрунту перетворюються в повністю однорідний подрібнений шар. Секрет полягає у підтримці рівномірно високої швидкості більшої дванадцяти кілометрів на годину, при якій два ряди дисків переміщують поверхневу масу землі. Одночасно з цим рослинні залишки подрібнюються і перемішуються з ґрунтом, а поверхня поля вирівнюється. Таким чином ґрунт готується до сівби або до подальших технологічних операцій. Звичайний посів дрібнонасіннєвих трав. Із пристроєм для посіву дрібнонасіннєвих трав біодріл агрегат Carrier може бути перетворений на звичайну сівалку. Насіння розкидається перед катком, який заглиблює його в землю. Важкі кільця катка зі сталі або гуми рівномірно ущільнюють ґрунт для створення оптимального ступеня ущільнення у верхньому шарі ґрунту. Завдяки своїй вазі вони допомагають зберігати найкращий контакт між ґрунтом, соломою і насінням трави. Це руйнує солому і допомагає насінню трави проростати в найкоротші терміни. З піднятою рамою для навісних інструментів машина Carrier може використовуватись як звичайний каток.
У цьому випадку агрегат стає потужним знаряддям у боротьбі з поверхневою кіркою і грудками землі. Поверхнева обробка ґрунту є у багато разів ефективніша у порівнянні зі звичайною оранкою. Тим не менше, ви повинні забезпечити великий запас потужності в кінських силах для того, щоб Carrier рухався по полю з високою швидкістю. У цьому й секрет підвищення продуктивності. Перше, що потрібно зробити після комбайну, негайно змішати рослинні залишки з поверхнею ґрунту за допомогою культиватора Carrier. Ідеальний час протягом двадцяти чотирьох годин після збору врожаю. Через це продуктивність Carrier повинна бути не меншою від продуктивності комбайну. Останній може працювати протягом сонячного дня, а Carrier використовуватись ввечері після випадання роси. Правило двадцяти чотирьох годин. Зміст правила двадцяти чотирьох годин полягає в тому, що ґрунт залишається вологим і м'яким після проходу комбайну протягом цього періоду часу. Волога сприяє сходженню насіння самосівів та бур'янів, а також гниттю рослинних залишків. Важливо, щоб обробка ґрунту не була глибокою. п'ять-шість сантиметрів поверхневої обробки достатньо, щоб збереглися сходи насіння. Після їх появи вони можуть достатньо розвинутись для того, щоб ефективно знищитись механічним способом за допомогою культиватора Carrier, перетворюючись на органічне добриво. У період збирання осіннього врожаю тимчасова перерва у роботі може бути використана з високою продуктивністю і стати ключовою операцією на шляху до успішного осіннього посіву. Міцна конструкція машин Carrier дозволяє їм працювати у полі на дуже високих швидкостях. Робота на швидкостях дванадцять-п'ятнадцять кілометрів на годину виконується без труднощів. Навпаки, машина краще працює у швидкісному режимі. Грудки ґрунту краще розбиваються, і рослинні залишки перемішуються дисками більш ретельно. При роботі на високій швидкості не тільки підвищується продуктивність, але й якість ґрунтообробки. Підшипники дисків, що постійно змащуються, надійно загерметизовані спеціальним ущільненням. При цьому застосовуються багатофункціональні касетні ущільнення, адже вони є ефективною перешкодою для пилу і вологи. Вони діють як лабіринт, ефективно захищаючи підшипники, так як волога, пил і бруд затримуються в його ходах.
Зносостійка гумова підвіска. Гумова підвіска забезпечує кожному окремому диску неймовірно довгий термін служби завдяки амортизації ударів і вібрацій, які виникають при роботі на кам'янистому ґрунті. Рама. Рама є повністю зварною і не має болтових з'єднань, люфт яких може призвести до зносу при роботі на високих швидкостях. Сталеві кільця роликового катка затягуються з багатотонним тиском на заводі в процесі виробництва. Попередня затяжка усуває необхідність виконання ручного затягування кілець катка, і практично це означає, що сам каток в складанні не вимагає технічного обслуговування. Протягом усього терміну технічного обслуговування тиск залишається на незмінному рівні. Ефективні диски. Машина Carrier обладнана загартованими конічними дисками, виготовленими з високоякісної шведської сталі, що забезпечує максимальну надійність і довговічність. Подібні міцні диски можуть працювати в складних умовах. Висока якість сталі визначає низькі вимоги до технічного обслуговування. Гідравлічний контроль глибини обробки. Гранична глибина обробки ґрунту в діапазоні легко регулюється за допомогою кліпсів, які обмежують хід гідравлічного циліндра. Додаткові затискачі знаходяться біля гідравлічного циліндра. Тільки в машині Carrier моделі дванадцять двадцять п'ять глибина регулюється електричною системою без затискачів. Велика вага на диски. Carrier з системою дисків Aggressive має вагу приблизно дев'ятсот кілограмів на метр робочої ширини. Ця вага може використовуватись як для занурення дисків в важкий або сухий ґрунт, так і для розпушування його поверхні. Наш досвід показує, що для роботи є важливим кожен кілограм. Важка машина Carrier утримує диски на заданій глибині і дозволяє виконувати повну обрізку в інтервалі обробки ґрунту від трьох до десяти сантиметрів. Carrier є багатоцільовим агрегатом. На них працюють фермери по всій Європі. Це універсальне обладнання, яке використовується згідно високих вимог до гнучкості при виробництві сільськогосподарської продукції. Основним напрямом роботи машини Carrier є швидка обробка ґрунту після збирального комбайну, при якому пришвидшується розкладання пожнивних рослинних залишків. Крім того, Carrier є прекрасною машиною для підготовки насіннєвого ложа, в той час як простий, але функціональний розподільник соломи в передній частині машини дуже ефективно розподіляє солому. Незалежно від ширини, всі машини виконують однакову роботу і допомагають фермерам обробляти землю, економити гроші і збільшувати прибуток.